У Житомирському ліцеї номер 17 створили «Техлаб», де учні зможуть ближче знайомитись з роботами, технікою та програмуванням.
Ми ж працювали над тим, що трошечки готували різні осередки. Виникла ідея у пані директорки, а чому би там не створити маленьку якусь технічну лабораторію, і чи можуть у нас бути якісь такі можливості для цього. Якраз на той час в кабінет інформатики закупили 3D-принтер невеличкий. А також ще благодійники допомогли нам додатковими наборами для STEM освіти, і в результаті цього вона казала, чи можемо ми запустити от перший проект.
Вчитель інформатики Микола Тарасюк розповів, що зараз «Техлаб» орієнтований на декілька напрямів.
То робота з наборами Arduino, з різноманітними датчиками, тобто все, що стосується електроніки, створення розумного будинку. Другий напрямок – це буде робота з Arduino-роботами, яка дає можливість нам не просто збирати конструктор, але ще й програмувати їх. Ми ще один із напрямків – це робототехніка. У нас є три комплекти, причому різних моделей, від першої і до останньої на сьогоднішній день, щоб діти не тільки складали конструктори, моделі, а також і вчились також їх програмувати.
На сьогодні Микола Тарасюк має вже 40 заяв від учнів ліцею, які виявили бажання займатися в технічній лабораторії.
В рамках того, що у нас буде проводитися гурткові заняття, ми вводимо ще додаткові години. Це чисто за свій ентузіазм, щоб діти мали більше можливостей роботи. Ми не вводимо ніяких обмежень. Тобто, починаючи від 7 класу до 11 класу, ми залучаємо всіх ребят. Плюс в планах у нас можливість є домовитись про співпрацю з нашими вищими навчальними закладами, щоб відвідувати їх лабораторії.
Для облаштування лабораторії школа вже мала 3D-принтер, отримали набори для STEM-освіти, а деякі речі вчитель докуповував особисто.
Далі от всі запаси, які вже були у мене вдома, я повивозив їх і перевозив в школу, тобто я збирав до цього різні деталі, щоб дітям показувати. Якраз цей час настав для того, щоб можна було дітям показати, щоб у них були наочні якісь елементи, з якими вони могли працювати. Тому це буде декілька комп'ютерів. Щось недороге прийшлося самим докупити.
На сьогодні Україна є воюючою країною, тому виникає потреба в людях, які досить гарно розбираються з електронікою та технікою, каже Микола Тарасюк.
І зараз от ми розбираємо деякі моделі, почали з ребятами оговорювати, і як от на основі того, що вже у нас є, можна було б зробити, ну, наприклад, якогось робота, який виконував би функцію міньора, так сказати, або знаходив, наприклад, ті ж самі міни, або небезпечні елементи. Також там є, наскільки я знаю, вже є багато таких розробок і роботів-пожежників, тому теж як одна із таких от моделей, яка б конкурувала з іншими. Плюс деякі модулі можна спаювати для тих же самих безпілотних апаратів, тому сьогодні це досить є актуальним.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, СТВ.